Всім привіт! Вітаю всіх з початком весни. Бажаю всім тепла на дворі і також в серцях. Вже зовсім скоро пригріє сонечко і розпочнуться роботи на городах. А сьогодні я хочу вам показати ось яку нову культуру ми будемо садити в цьому сезоні. Артишок – багаторічна овочева культура, набуває популярності в кулінарії і серед флористів. Являється найбільш специфічним делікатесним овочем. Вона відноситься до родини айстрових, але своїм виглядом дуже схожа на суцвіття будяка. Рекомендується вирощувати з розсади, сіяти можна наприкінці лютого або початку березня. Бутон артішоку може бути розміром з великий апельсин, і зараз трошки розкажу про його корисні властивості. Отже, плоди артішоку мають тонізуючі властивості, вгамовують кашель, сприяють очищенню крові, розчиняють камені в нирках і є потужним антиоксидантом. Також вони містять необхідні організму речовини, такі як залізо, натрій, калій, кальцій, фосфор, вітаміни А, В1, В2, С, ПП, яблучну кислоту, лимонну кислоту, таніни і цукор інулін, який підходить навіть діабетикам. І ще хочемо спробувати виростити ось таку незвичайну капусту. Капуста кале, або як її ще називають кайл, не формує качана, має пишне хвилясте листя. Така вона дуже цікава, чудернацька на вигляд. Вона дуже стала набирати популярності, дуже невибаглива у вирощуванні, про неї навіть можна сказати так: мінімум клопоту, максимум користі. Капуста кале дуже корисна, вона має великий перелік важливих для людського організму мікроелементів, наприклад, кальцію в ній більше, ніж у молочних продуктах, а також вона містить в собі калій, магній, фосфор, цінні амінокислоти та вітаміни. Капуста кале багата клітковиною і є джерелом рослинного білка. Капуста кале має різне забарвлення листя, а також різну його форму. Це залежить від її сорту. Наші екзотичні культури ми вирішили висаджувати одразу в стаканчики. Таке насіння крупне має артишок. Висаджуємо його в стаканчики, щоб в подальшому не пікірувати. Якщо все буде добре, то висадку розсади можна буде робити у другій половині травня. Він віддає перевагу родючій землі, тому перед висадкою слід внести компост або перегній. Полюбляє рости на відкритій сонячній ділянці. І треба враховувати, що ця рослина має великі габарити і її висота досягає 1-1,5 метри. Насіннячко розклали по стаканчиках, занурювали їх не дуже глибоко, щоб була змога добре прорости. Далі будемо висівати нашу новеньку таку капусту. Таке цікаве в неї різнокольорове насіння, не оброблене.
Її вегетаційний період складає 70-80 днів. Можна сіяти прямим висівом у ґрунт у квітні, коли температура ґрунту стане більше 6 градусів, а потім розсадити на постійне місце. Але ми висаджуємо в стаканчики, щоб трошки прискорити її вегетаційний період. Ця культура морозостійка, витримує морози в 15 градусів. Якщо залишити декілька кущів зимувати, то весною можна отримати ранню листову масу. Віддає перевагу сонячним ділянкам, при регулярному впливі ультрафіолету вдається виростити соковите та корисне листя. Ще її така цікава перевага, що її можна заморожувати. Висів насіння завершено. Насіннячко прикрите земелькою. Тепер поливаємо теплою водичкою та ставимо у тепле місце, накриваємо плівкою для отримання сходів. Ось такі незвичні культури ми вирішили спробувати виростити. Якщо хтось з вас мав досвід у вирощуванні таких культур, будь ласка, пишіть в коментарях, давайте поради, оскільки це для нас нова справа, новий досвід. Підтримуйте, будь ласка, наш канал підпискою, лайками, пишіть коментарі. До зустрічі в новому відео.